третього грудня Слов'янський міський відділ міліції гостинно відчинив свої двері для старшокласників дванадцятої школи, класу з юридичним нахилом навчання. Близько тридцяти учнів змогли на власні очі ознайомитися з процесом роботи правоохоронців. Досвідчений працівник кримінальної міліції у справах дітей Марина Шевченко для допитливих майбутніх правознавців провела екскурсію музеєм, що є гордістю співробітників Слов'янської міліції. Фотографії та документи минулих років, форма і спецзасоби співробітників міліції, що охороняли правопорядок з дня заснування місцевої міліції, предстали перед юними візитерами.
Сейчас возглавляет наш славянский горотдел полковник милиции Рыбальченко Игорь Иванович. Молодой сотрудник дослужился до звания полковника и возглавляет выходец из нашего славянского горотдела. Сейчас наш славянский горотдел в такое тяжелое время.
Екскурсанти з інтересом ознайомилися з експонатами та фотостендами музейної кімнати, дошкою пам'яті про співробітників, загиблих при виконанні службових обов'язків, дошкою пошани. Хлопці та дівчата почули розповідь про нюанси несення служби, дізналися про основні підрозділи міськвідділу та їх роль у боротьбі зі злочинністю. Школярі фотографувалися, ставили запитання, а потім залишили свій вдячний відгук у спеціальній музейній книзі. Дуже інформативним став візит до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, адже багато з підлітків практично не мають уявлення про реальну роботу експертів-криміналістів, орієнтуючись на сюжети з кінофільмів.
Все, что необходимо при осмотре места происшествия. То есть это у нас фотоаппарат, видеокамера, которая применяется для фиксации видео и фотофиксации при осмотре места происшествия. Значит, номерки, которыми обозначаются объекты, те, на которые нужно там уделить больше внимания. Значит, скотч, с помощью которого изымаются следы пальцев рук. Это у нас э, дактилоскопический порошок.
Побачили школярі і хімічну лабораторію, де проводяться експертизи вилучених наркотичних засобів. Вирушили екскурсанти і до спортивної зали правоохоронного органу, на базі якого міліціонери проходять фізичну підготовку. Тут старшокласники змогли не тільки дізнатися про те, як насправді мають чинити правоохоронці під час затримання злочинців і у разі небезпеки, та в деякій мірі відчули себе працівником міліції. Після демонстрації навчальної зброї, спецзасобів, які використовують працівники міліції, заступаючи на чергування, кожний зі школярів мав можливість розглянути і приміряти їх на себе. Не обійшлося без численних фотосесій та ексклюзивних селфі для соціальних мереж. Хлопці і дівчата були у захваті.
Скажи, какие ощущения?
Автомат после того, как ты подержал? Ну, он тяжелый, не знаю, такой массивный, оружие такое.
Первый раз держишь?
Да, первый раз. Настоящий, да. Ну, вообще держал пистолет там, но вот чтобы прям вживую так автомат не держал ни разу.
Что еще понравилось сегодня в, экску- в ходе экскурсии?
Э, Я узнал, как работают судмедэксперты, как снимаются отпечатки пальцев, м, как работает э, автомат Калашникова, конечно же. Ну, в общем, все было интересно.
Мне интересно было увидеть автоматы, как они действуют, сколько они весят. Ну и по наркотическим средствам тоже было интересно очень. Очень понравился пример э, с чашкой, когда э, попросили девочку дотронуться к чашке, и после какой-то пудры присыпали, и было заметно ее отпечатки пальцев. Было интересно.
Я связываю свою жизнь с юриспруденцией. Я вот э, пришел посмотреть, как тут все завязано, как тут все работают, э, какие отделы есть. Ну, для меня это интересно.
Что ожидал увидеть и что увидел, что поразило?
А, Ну, многое ожидал увидеть, э, также как э, снимаются следы, как это все происходит. То есть мне очень интересно это все, и мне все понравилось. Также ожидал увидеть оружие, сфотографироваться с ним. Ну, то есть для меня, как для мальчика, это интересно очень и привлекательно.
Чем отличается наш класс от других э, классов десятых, одиннадцатых? Ну, учебная программа у нас предполагает на изучение права три часа, а в обыкновенном классе один час. Но в школе понятно, что это просто сухой, сухой материал. Поэтому в рамках учебной программы, э, для того, чтобы дети поняли, что они сделали правильный выбор, придя в нашу школу и потом связав свою судьбу с юриспруденцией, мы пришли э, посмотреть будни нашей милиции. Но я наблюдала за этими детьми, и я думаю, что они не разочарованы. Глаза горели.
Отже, ця зустріч не тільки надасть уявлення про реальну роботу правоохоронців, а можливо й слугуватиме остаточним орієнтиром у виборі майбутньої професії, пов'язаної з міліцейською службою.